І всім привіт, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо грати в Forza Horizon 5 на моєму каналі. І перед початком, як завжди, не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал, переходьте в Telegram. Сьогодні вже з'явиться робоча силочка на Discord, але він трішечки не те, щоб гарно зроблений, тому що я тупо не знаю, що туди додавати. Але зараз не про це. Беріть щось смачненьке. Так, на жаль, на ось такі ось штуки в нас тупо немає цього Ford. Я його не можу зловити, його тупо немає ні в магазині, ні на площадках, тому, на жаль, оці штучки ми поки пропускаємо, тому що ну тупо, тупо немає де взяти цей мустанг. І їдемо на тоді ці перегони. Зараз по черзі, по серії буду, ну, кожну гонку буду заходити, дивитися, вдруг нам повезе. Їдемо все ж таки на цю. Лов рінг. Я підготував ось таку ЛФшку, ой, ЛФшку, вибачаюсь, RCF. Ну, виглядає дуже-дуже прикольно, я вважаю. Щось людей небагато знайшло, чесно кажучи, усього 4 людинки. Ну, виглядає прикольно, я не знаю. Наче виглядає прикольно, такий брутальний автомобіль <laughs> в рожевому кольорі, ну прикольно, не знаю. Гля, дивіться на нього, ну реально прикольно виглядає. І то навіть не зрозуміло, то рожевий чи ні, чи такий більш вишневий, не вишневий, а малиновий. Ну він, до речі, я не пам'ятаю, він чи повнопривідний, чи задньопривідний. Друже. Та мене не пихаю трішечки. Опа, все. Приїхав. Ну як можна було так сантиметр пропустити, а? Ну я красава, просто всі позиції віддав. Мені треба навчитись різати адекватно. Я занадто, занадто весь час собі, ну, Ну нічого, це ще не кінець, у нас є час. Ну, друже. Вкопись. Так, добре. Не треба в дрифт. Та, друже, від'їдь, задрав. Ну ось, вони там не те, щоб теж дуже гарно їдуть. Давай, давай, давай. Так, ну перший улетів, ну ми можемо цих наздігнати. У нас ще коло буде ціле. Давай, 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 вийшло, вийшло, вийшло. Ага, чекпоінт мінус. Як це було поряд проїхати цей чекпоінт, но вона тяжка просто. Ще плюсом. Та і в дрифт постійно хоче знести. Постійно. А там перший, ну, типу, той від'їжджає навіть. Я зарано гальмую. Давай, давай, давай. Газуємо. От розумієте, я наче їй довіряю, але в той же момент розумію, що вона, ну, може трішечки якусь дурню влаштувати. Ну, третій, непогано, з пропущеним чекпоінтом ще більш-менш. Ще більш-менш. Фініш. І боком трошечки вунь-вунь. Нормально, на третє місце піде. Могло бути гірше, реально, ми чекпоінт пропустили і на третє місце. Ну вони трошечки теж не те, щоб їхали, не те, щоб їхали.
Вінер? А що, одна гонка усього? Мені на Фалкон треба, мені 93-го треба тачечка. Знущання, я вам кажу. Все, одна гонка, тю. Швиденько ми на... Блін, я хотів ще на ньому покататись. Зараз степнусь додому і гляну автівочку. Опа! І тут Понтяк з минулої серії, тільки трошечки нові обкладинці, обгортці. Чому так? Тому що треба був Понтіак, а Понтіак був в мене отой з позаминулої серії, на якому я не міг війти поворот ось на 60. І я думаю, ні, я не хочу на ньому ганяти гонку, а оцей мені дуже сподобався. Тому на ньому ми поїдемо, да, ось ці, бачиш, справа. Ну їх нахрен, тому поїдемо на цих, я не знаю, що там за люди їх обрали. Вони дуже собі впевнені. До речі, потім покажу, на яких я настройках гасаю, кому цікаво. Ось, ну, на кожній автівці. І що? Все, погнали, коротше. Подивимось, вірний я вибір зробив чи ні. Ну, я впевнений, що вірний. Тому що вони зараз в поворотах, оці хлопці, будуть дуже-дуже незадоволені. А я, до речі, швидкість втратив, але багато, багато КГ позбувся на автівці. Маса в мене набагато менша. Ну, бачите, де вже розкручується движок. Я можу майже тапку в пол. Ой, газую. Ой. Це бот чи людина, це бот. Бляха, ну від'їдь, баран. Як я цих ботів ненавиджу, я вам кажу. Ту гонку портять. О, людинка розвалилась. Да боже! Нахуй ти мене гальмуєш? Я тупо із-за ботів зливаюсь, ну це ви прикиньте. Вони так від'їхали просто тому, що мене боти задеф'юзили. Я ж на прямих дуже не дуже. Залишається надіятися, що вони там будуть між собою сперечатися, скажімо так. За місце. Давай, давай, мала. Добре. Тут може газпол. Бот, не заважай тільки, прошу.
Давай, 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 давай. Ой-ой-ой. Ось він, я їх бачу. Друже, ну що ж ти робиш? Задрав. Ну хочу його чіпати, але я за нього гальмую. Ну реально я за нього гальмую. Ну, друже, від'їдь. Заважаєш, капець. Ну просто гніда, я вам кажу. Слов немає, я вже точно був би другий. Але я врізався тупо його ззаду. Я, коротше, все з'їбав. Ну ти гніда. Все, до побачення. Давай. Гарно, гарно зайшов. Там летять, летять. Ох, блін. Ну така приємна гонка. Ну, тяжка, тяжка. Сліпстрімом користується гніда. Ні-ні-ні. Ти мені заважав, і я тобі буду заважати. Сітка твій зад. Давай. Тримався. Ні-ні-ні-ні, друже, ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Є, ну, третє місце. Вирвались навіть з тими ботами. <laughs> Нас сьогодні день третіх місць, але, ну, типу, серйозні, прикольні гонки. Якщо б боти всю малину не портили з самого початку, ну і цей хрін. Ну це було круто. Я прям задоволений. Цей форзафон набагато цікавіший, ніж минулий, будем чесно. Тому що той був скучний, капець. Такі тачки були тяжкі, дикі. Тут, ну... А тут, скажімо так, більш-менш, типу, більш-менш. І цікаві, і прикольні. Друга гонка. Зараз подивимося, що ми в ній зможемо. І це добре, хоча це нічого не добре. На старті ми гірші. Для тебе...
Вот. Запець свій підставив, ну нічого. Перший там вже намагається Тільки не свій жапець. Намагається перший вже від нас звалювати. У нього це дуже непогано виходить. Я скажу так. Як він шліфує, як він шліфує. В забор, красава. Тут навіть не зрозуміло, тут, напевно, все ж таки. Та ну ти що робиш? Баран. А, це перший. Це перший така гніда. Чобота защемив, мене загальмував. Ось воно яке перше місце. Вибач, друже. Я скористаюсь твоїми послугами. Добре, все, перше місце наздоганяємо. Перше коло за нами. Давай, давай, мала, мала, давай, розганяйся. Давай, давай. Не йди боком. Давай, не провалюйся. Вона провалилась. Провалилась в обертах. І дуже сильно. Ну добре. Другий, походу. Бач. Ну все, тут конкретно я помилився. Конкретно. Зараз ще боти нас доженуть. Ну там інші, ну взагалі там десь сильно позаду. Давай. Бачите, він сильно відірвався. Якщо помилку зробить, то може щось вийде, але навряд чи він щось зробить, якусь помилку. Її боком весь час несе. Ще мінус такий серйозний.
Ну тут швидше не вийшло. Експериментую тут і навіть не знаю, як краще. Ну це було точно не краще. Він відірвався дуже сильно. Ось так. Я теж невірно роблю. Мені треба ниряти, а я ріжу конкретно повороти і зносив все ж таки. Навіть я позбавився, ну там велика кількість ваги, майже півтонни, якщо я не помиляюсь. І все рівно я зносить дуже сильно. Ну, друге місце теж непогано. Тачка і повертаюсь.
Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I don't wanna let you in, but it's too late now. Oh, yeah, oh, it's down too late now. Oh, yeah, oh, it's down too late now. Fuck you. Did you really think I loved you? It's like you always wanna argue with me. God, don't be naive. I don't wanna leave, but you just can't keep me focused. Only reason why I left is your heart is frozen. Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I don't wanna let you in, but it's too late now.
Із гарних новин ми нарешті змогли цього Ford вицпіти. Нам прийшлося його задушити, тому що він взагалі-то А800, в ітозі він С. Тепер у нас С. І, на жаль, будемо цим насолоджуватись.
Turn around when it is safe.
Так, приїхали відразу швидко дуже.
You have arrived at your destination. Turn left.
Це дерева. Піде не смертельно.
You have arrived at your destination.
Оце смертельно було. Та бляха! Все, приїхали.